Уявіть собі коробку. В ній сидить кіт, а поруч із ним радіоактивна частинка, яка з ймовірністю п'ятдесят відсотків розпадається. Якщо вона розпадається, то спрацьовує механізм, який розбиває колбу із отрутою, і в результаті кіт помирає. Якщо частинка не розпадається, то відповідно механізм не спрацьовує, отрута не випаровується і кіт залишається живий. Але от що дивно, до моменту, поки ми не відкриємо коробку, частинка і розпалась, і не розпалась водночас. Це квантова суперпозиція. Вона полягає в тому, що квантові частинки можуть одночасно перебувати у різних станах, поки не відбудеться вимірювання. Отож, відповідно, і кіт, і живий, і мертвий одночасно. Але як таке може бути? Саме це і показав уявний експеримент Ервіна Шредінгера. Він хотів довести, що закони квантової фізики виглядають дуже дивними, якщо ми намагаємося їх застосувати до нашого макросвіту. Шредінгер придумав цей експеримент для того, щоб показати, що наша інтуїція не працює на квантовому рівні. Отож, кіт Шредінгера – це не про знущання над котами, а про те, як дивно влаштована реальність на найглибшому рівні.